Безліч людей звертається по допомогу, як звільнитися від проклять, ворожбитства та бісів. Ми створили це відео на прохання тих, хто несе тягар руйнівних шлюбів, залежностей, хронічних депресій, краху надій, вад характеру, саморуйнівної пихи та впертості, страхів, фобій, нереалізованого потенціалу талантів, дарів та покликання. Людей, які живуть у кайданах з'їдаючої невпевненості та грубої скандальності, тотального контролю та презентабельної порожнечі. Наприкінці відео ви зможете підписатися на спеціалізований на цій темі телеграм-канал Салтаненко. Насамперед важливо усвідомити, що ворожбитство та ідолопоклонство не допомагають позбутися проклять та бісів, а навпаки погіршують ситуацію. У давнину сини первосвященника Скеви застосовували над одержимими людьми ім'я Господа Ісуса, як заклиначі, говорячи: «Заклинаємо вас Ісусом, якого Павло проповідує». Але злий дух відповів: «Я знаю Ісуса і знаю Павла, а ви хто такі?» І скочив на них той одержимий чоловік, і, перемігши обох, подужав їх так, що втекли вони з дому нагі та поранені. Ми часто так само використовуємо ім'я Боже та ім'я Ісуса Христа як заклинання, але біси та прокляття не йдуть, тому що в нашому житті присутні ворожбитство та ідолопоклонство. А що таке ворожбитство та ідолопоклонство? Через пророка Бог сказав царю Саулу: «Непокірливість як гріх ворожбитства, а свавільство як провина та служба бовванам. Через те, що ти відкинув Господні слова, то він відкинув тебе, щоб не був ти царем». Цар Саул був помазаний Духом Святим, але через непослух і опір Слову Божому він потрапив у ранг ворожбитів та ідолопоклонників. Дух Господній відійшов від нього, і його мучив злий дух. Згодом він звернувся до ворожбитки і наклав на себе руки.
Багато людей сьогодні сфокусувалися на якихось ритуалах, на якихось вигнаннях бісів, на якихось нібито духовних речах, але вони давним-давно не записані на небесах. Але вони давним-давно не наступають на ворожу силу. Вони там намагаються Бога прославити, ще якісь речі робити і так далі. Але вони не наступають на ворожу силу і не мають реальної перемоги і реального завоювання цього світу. Амінь. Світ, він божеволіє, і це не є секретом.
При тому, що він цивілізований, вважається, що сьогодні ми живемо в цивілізованому світі, але до того ж, скільки проблем, скільки зла, скільки нечестивості, скільки божевілля, ви згодні зі мною чи ні? Скільки воєн, скільки насильства, скільки зради, скільки нечистоти, скільки содомії. Так чи ні? І це можна бачити навіть, знаєте, у тих країнах, які були християнськими. І мене це турбує, і тому я дійсно хочу говорити до ваших сердець, щоб ви насправді почули мене, щоб ваші вуха в ім'я Ісуса були відкриті, і щоб ваші імена були записані на небесах. Тому що якщо ваші імена будуть записані на небесах, тоді ви реально наступатимете на всю силу ворожу. І всі будуть під вашими ногами, і ніщо не зашкодить вам. Амінь. Так сказав Ісус, так воно і є. Амінь.
Апостол Павло відкриває, що ми стаємо ідолопоклонниками через опір. Він каже: «Умертвіть ваші земні члени, розпусту, нечисть, пристрасть, лиху пожадливість та зажерливість, що вона ідолослуження, бо гнів Божий приходить за них на неслухняних». Коли ми неслухняні, то самі того не розуміючи, знаходимося під дією духу Антихриста. Адже Антихрист у перекладі означає «проти Христа» чи «замість Христа». Коли ми чинимо опір Слову Божому, а Слово і є Бог, ми спотворюємо, підміняємо, ставимо своїх ідолів вище, то ми потрапляємо під вплив духу Антихриста. Як Юда, він був поруч з Христом, але сатана увійшов у нього через опір. Він став зрадником і покінчив життя самогубством. Можна називатися християнином і мати знання про Бога, але залишатися ворожбитом та ідолопоклонником, тому що своя думка, гріхи, ідоли посідають перше місце в серці замість Бога. Юда знав Христа, але Христос не був Богом у його серці. Там були ідоли. Ми ж маємо бути схожими на апостола Павла. Він був супротивником Христа, переслідувачем і ганьбителем церкви. Але, зустрівшись з Ісусом, залишив усе заради Нього. Павло був переповнений Словом Божим настільки, що воно і зараз досягає нас через століття у його біблійних посланнях. У Біблії це називається народженням згори.
Тому Новий Завіт, він ґрунтується на чому, Бог каже? Напишу на серцях та на розумах Слово Боже. Запечатані повинні бути Духом Божим, откровенням Божим. Для того, щоб ми обирали і жили Духом, І не ставали рабами гріха та диявола. Знаєш, люди кажуть: ой, ви живете як раби. Ой, ви не вільні. Ви помилилися, це ви не вільні. І сьогодні це підтверджено, що це ви не вільні, що світ сьогодні не вільний. І ті ж самі країни, які були християнськими, вони не стають кращими. Проблеми відбуваються. Я вільний, але хтось є рабом. Не просто гріха, а рабом диявола.
Людина як посудина, і тільки ту посудину, яка зберігає себе в чистоті, буде використовувати Бог. І ми самі відповідальні за те, щоб бути чистими посудинами. Наприклад, якщо ми візьмемо брудну склянку і постійно наливатимемо в неї чисту воду, то згодом чиста вода витіснить весь бруд, і склянка стане зовсім чистою. Ісус Христос є Бог, і Він жива вода. Його ім'я – Слово Боже. Тільки Він вимиває з нас усю нечистоту. Найшвидший спосіб очистити склянку – це піти і швидко вимити її від бруду під проточною водою. Найшвидший спосіб вам очиститися від проклять – це прийти до церкви. Але щоб зберегти цю чистоту, люди щотижня відвідують церкву. Вони вмикають біблійні псалми та проповіді у своїх машинах, на роботі, щоб скрізь звучало Слово Боже. Перейшовши за посиланням, ви зможете підписатися на телеграм-канал Салтаненко. Апостол Яків дає чітку відповідь, як вигнати диявола. Наблизьтеся до Бога, і диявол утече від вас. Коли ми наповнюємося Богом, а Бог – це Слово Боже, тоді диявол тікає. Вмикайте постійно Слово Боже, і приходитиме Дух Святий. А там, де Дух Святий, там свобода, і немає місця нечистим духам. Куди б не приходив Ісус, скрізь разом з Ним приходив і Дух Святий. І всі біси, хвороби, прокляття та навіть смерть зазнавали поразки. Вони не були переможені фізичною присутністю Ісуса Христа, але Словом Божим і Святим Духом, які Христос приніс у своєму тілі.
Що я роблю, коли читаю Біблію? Я завжди кожне слово пропускаю через себе, кожну літеру та кожне слово. Біблія, Слово Боже – це життя. Якщо я цього не робитиму, тоді через мене і через мої мізки, і через моє серце хтось інший щось пропускатиме. Я показав вам посуд, так? Якщо я це не наповнюватиму, не аналізуватиму, тоді хтось інший цей посуд наповнить. Я як посуд, кожна людина як посудина.
Слово Боже очищає нас як чашу. Просто релігійні молитви та заклинання не допоможуть звільнитися від бісів. Щоб був результат у житті, мільярди людей у всьому світі ходять до церков та на домашні зібрання, адже там можна постійно наповнитися Словом Божим. Люди приходять у дім Божий, адже тільки тут вони можуть очиститися. Для цього в церкві є хрещення водою, занурення та очищення від гріхів. Водне хрещення – це хрещення в Ісуса Христа, у Слово Боже. І якщо ми хрестимося у воді і не занурюємося в Христа, в Боже Слово, то це просто порожній обряд. Справжнє хрещення – це занурення у Боже Слово, яке і є Бог. Нам необхідно постійно перебувати під водяним куполем очищення Словом. Нехай постійно звучать біблійні псалми, проповіді. Пустіть Бога, і ви будете збережені від проклять, ворожбитства, аварії та всякого зла. Краще, ніж Слово Боже, ніхто не зцілював і не звільняв від бісів та проклять. Ісус є Словом Божим. Куди Він приходить, там життя людей переповнюється відновленням на всіх рівнях – душевному, духовному і фізичному. Дивіться та слухайте Слово Боже і будьте благословенні, вільні та щасливі.